Компанія «Конті» виставлена на продаж, про це повідомляє видання Forbes. Перший раунд формування пропозицій потенційних покупців відбудеться у вересні. Група «Конті» – друга за обсягом виробництва кондитерських виробів в Україні. Виручка в дві тисячі дванадцятому році склала майже три з половиною мільярди гривень. Власники компанії Борис Колесніков та члени його родини. За підрахунками експертів, від продажу компанії власники «Конті» можуть виручити суму в один мільярд доларів. тридцять відсотків українців давали хабарі впродовж минулого року. Про це свідчать результати опитування однієї з європейських правозахисних організацій. Такий показник є одним з найвищих у Європі. Для порівняння, у Грузії до хабарництва вдавалися лише п'ять відсотків опитаних. Оприлюднений індекс сприяння корупції базується на інтерв'ю ста чотирнадцяти тисяч людей у ста семи країнах світу. До початку юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики в Донецьку залишаються лічені години. В місто прибуває велика кількість шанувальників спорту. І одним з найголовніших завдань влади та міських служб є забезпечення безпеки в період проведення змагань. Стосується це і безпеки на дорозі. Тому напередодні старту чемпіонату в шахтарській столиці співробітники ДАІ проводять ряд профілактичних заходів.
Донецьк затамував подих в очікуванні найголовнішої спортивної події літа – юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики. В шахтарську столицю прибули тисячі спортсменів та десятки тисяч вболівальників. Як ніколи актуальним в цей період стає питання безпеки на дорозі. Наразі в місті проходить низка профілактичних заходів, направлених на дотримання правил дорожнього руху та швидкісного режиму.
ГАИ э, проводит профилактические мероприятия по выявлению нарушений правил дорожного движения, это именно скоростного режима, создание аварийной ситуации. Так как на сегодняшний день у нас на территории города Донецка зарегистрировано четыреста шестьдесят дорожно-транспортных происшествий, в которых двадцать восемь человек погибло. То есть эта цифра большая. И на сегодняшний момент сотрудниками ГАИ именно на территории только нашего города выявлено пять тысяч пятьсот десять, э, нарушений скоростного режима.
За дотриманням швидкісного режиму співробітники Д П С слідкують не лише на вулицях, а й на в'їзді до міста. Чекати на порушників довго не доводиться. Перші перевищення фіксуються приладом «Трукам» вже за кілька хвилин. Втім, порушення здебільшого незначні. Водії зазначають, при виїзді з траси перевищення швидкості просто не помічають.
Когда машина идет э, с трассы в город, въезжает, поэтому она идет накатом, скорость в принципе не чувствуешь, а постоянно же не смотришь э, в это, поэтому вполне возможно.
Ну, сколько? шесть километров это ж не превысил.
Значно підвищиться небезпека виникнення аварійних ситуацій у центрі міста та поблизу Р С К «Олімпійський», на вулицях Артема та Челюскінців, а також проспектах Титова і Миру. Адже транспорт з вболівальниками прибуватиме сюди з усієї області. При цьому водії можуть бути незнайомі з дорожньою ситуацією в місті.
Это колонны автобусов с детьми, которые будут сопровождаться патрульными автомобилями. Убедительная просьба обратить внимание на специальные сигналы, это маячки, э, звуковые сигналы.
Помнить о том, что запрещено разрывать колонну. Может быть включена в- на территории города это зеленая волна для беспрепятственного проезда колоннов автобусов. И водителям стоит как, немного проявить терпение и дождаться разрешающего сигнала светофора либо э, разрешающего сигнала регулировщика.
Спортивний захід світового рівня буде забезпечувати максимальна кількість сил правопорядку. Поблизу спортивних об'єктів та місць концентрації Д Т П цілодобово чергуватимуть посилені наряди. Задіють усіх від представників апарату до фахівців з розшуку. Втім, здебільшого безпека на донецьких дорогах залежатиме все ж від сумлінності та уважності водіїв. Гліб Шимовнів, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
З початку року в Донецькій області в дорожньо-транспортних пригодах загинуло сто п'ятдесят п'ять осіб, травмовано більше двох тисяч людей. Причини – грубі порушення правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Лише вихідними співробітниками ДАІ зафіксовано понад одна тисяча двадцять аварійно-небезпечних порушень. Виявлено шістдесят сім водіїв, які керували транспортом в стані алкогольного сп'яніння. У середу бронівський рух дворічних приготувань перетвориться на цілком реалістичні обриси юнацької світової першості. У цьому представників ЗМІ запевнили очільники Міжнародної федерації легкої атлетики та організатори турніру від України. Крім того, провідні учасники змагань розповіли про те, як прийшли в легку атлетику.
Від чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків Україна розраховує на два успіхи – спортивний та організаційний. Перший мають забезпечити шістдесят спортсменів, відповідальність за другий компонент лежить на всій країні.
Найбільш масштабна подія з точки зору країн, присутності країн, різних країн світу за весь період існування незалежної України. І не тільки в спортивному сенсі, а в будь-якому сенсі. Україна ще не приймала такої, такої кількості країн на будь, на будь-які події, які, які проводилися на теренах нашої держави.
Донецький чемпіонат світу з легкої атлетики має стати рекордсменом за чисельністю атлетів, які мають взяти в ньому участь. Змагатимуться вісімсот тридцять хлопців та більше шести сотень дівчат. Лише в кваліфікації виступає тисяча п'ятдесят п'ять спортсменів. Проте чекаємо не лише на рекорди, але й на те, що більше людей почне займатися легкою атлетикою.
Наш земляк, він же віце-президент Світової легкоатлетичної федерації та один з кандидатів на пост президента Міжнародного олімпійського комітету Сергій Бубка, переконаний, що покладену на Україну місію буде гідно виконано.
Я сегодня вижу как оформлен город, как подготовлен стадион, как подготовлены арены, как размещены спортсмены, какое отношение. Я думаю, что на самом деле это действительно прекрасно, здорово и замечательно.
Приймаючи місто, яке дало королеві спорту не лише рекордсмена світу зі стрибків з жердиною, але й цілу плеяду олімпійських чемпіонів та призерів, натомість отримала потужну легкоатлетичну базу.
Реконструирован стадион «Олимпийский», э, создана тренировочная база здесь недалеко, рядышком совсем. И кроме этого появился совершенно новый великолепный спортивный стадион, который будет использоваться как тренировочная база. Это стадион «Кировец», на котором после окончания чемпионата будет заниматься около трех тысяч ребят из детско-юношеских спортивных школ.
А ось і ті, хто ще не так давно виступав у категорії «діти» і навіть не мріяв про участь у змаганнях світового рівня.
Я здивований, що пройшов усі кваліфікаційні рівні і став кращим, але думаю, справа у родинних традиціях. Я один з восьми дітей, у нас всі спортсмени. Є легкоатлети, є футболісти, тому і я не став виключенням.
Старший брат, він теж займався легкою атлетикою, метання молота. Ну, якось він приїхав додому, привіз таку, ну, медальку таку гарненьку, ну і мама і тато так всі кажуть: о, який ти там гарненький, о, який ти все це, який ти молодець. Ну і мене так зависть, так от, <laughs> так от, ну не знаю, і після того я теж почав займатися легкою атлетикою.
Атлети на умови перебування в Донецьку не скаржилися. За їхніми словами, вони сьогодні мають всі необхідні умови для успішного виступу. Сергій Молотков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Московський антидопінговий центр перевірятиме спортсменів на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Донецьку. За послугу російських фахівців заплатять майже триста двадцять тисяч гривень з державного бюджету, а ініціатором виступив Комітет з фізичної культури і спорту Донецької міської ради. Шахтар отримає від Дортмундської Борусі двадцять сім з половиною мільйонів євро. Клуби вже владнали усі необхідні формальності стосовно переходу півзахисника Генріха Мхітаряна до німецького клубу. Про це повідомляє офіційний сайт «Шахтаря». Нагадаємо, Генріх Мхітарян грав за помаранчево-чорних з тридцятого серпня дві тисячі десятого року. Усього за футбольний клуб «Шахтар» півзахисник гірників провів сто шість матчів та забив сорок шість голів. Шанувальники українського футболу затамували подих в очікуванні нового сезону дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Цікаво, що відкрити його має протистояння, яке номінально відноситься до попереднього сезону. Адже десятого липня в Одесі буде розіграний суперкубок, за який боротиметься фіналіст Кубка України «Чорноморець», а також чемпіон та власник Кубка «Донецький Шахтар». Останній напередодні важливої зустрічі провів відкрите тренування.
Донецький «Шахтар» готується поборотися за Суперкубок України. Цьогоріч той повертається на історичну батьківщину в Одесу. Вперше за всю історію турніру матч проводитиметься на полі однієї з команд-учасниць. Це має дати додатковий стимул «Чорноморцю», куди, до речі, нещодавно перейшов екс-гірник Олексій Гай. Тож на легку перемогу «Шахтар» не сподівається.
Vom vedea.
У нас є велике бажання виграти суперкубок. Знаємо, що буде нелегко, адже ми все ж таки граємо на чужому полі, де нас приймає Чорноморець. Ця команда дуже виросла протягом минулого року і заслужено грала з нами у фіналі Кубка. Звичайно, на нас чекає складна гра, але не думаю, що напруження буде більшим, ніж в іграх об'єднаного турніру.
Și pe merit a ajuns să joace finala cupei.
До речі, саме минулий об'єднаний російсько-український турнір, через який «Шахтар» навіть змінив схему підготовки, значно ускладнює завдання команди. Адже поки не всі футболісти встигли відновитися. Крім того, не всі гравці наразі знаходяться на одному рівні підготовки. Проте сподівань додає відсутність травм.
Cu, cu totul altceva.
Все залежатиме від того, як ми відновимося перед грою.
Problema e ce măsură vom reuși să ne uh, restabilim până la meci.
На жаль, в цей період будуть відсутні багато гравців. Практично у всіх іграх об'єднаного турніру доводилося використовувати тих самих футболістів, особливо в атаці.
Știm foarte bine că nouă ne lipsește în această perioadă de jucători.
Будемо сподіватися, що встигне відновитися Алекс Тейшейра, також чекатимемо і на інших
Și am fost obligați în perioada asta patru jocuri în acest turneu să jucăm practic cu acești jucători.
– Едуардо, Ілсіньо, Фернандо.
Нагадаємо, матч за суперкубок між чемпіоном України «Шахтарем» та фіналістом Кубка «Чорноморцем» відбудеться в середу десятого липня в Одесі. Початок зустрічі о двадцять першій годині. Гліб Шимовнів, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Донеччина приймає Олімпійські ігри. По всій Україні загалом та у Шахтарському регіоні, зокрема, проходять малі Олімпійські ігри в оздоровчих таборах Донецької області за ініціативи НОКу. Старт іграм дано і у Горлівському таборі «Світанок». Як саме всі сто п'ятнадцять вихованців табору відкрили змагання, бачила і наша знімальна група.
чотирнадцятирічна Марія каже, що у горлівському таборі «Світанок» найкращі вожаті, які не тільки навчають, а справді стають друзями для дітей. Дівчина у таборі вже вшосте. Щороку та щозміни тут влаштовують урочисте відкриття малих Олімпійських ігор. Марічка, яка сьогодні, до речі, виконувала роль давньогрецької олімпійської богині, каже, що найкраще у таких змаганнях – це згуртованість.
Командный дух, потому что так веселее, когда вместе.
Семирічний Данилко любить бігати, віджиматися та футбол. Сам же мріє стати боксером. В таборі вперше урочистого відкриття чекав із нетерпінням. А подивитися справді було на що. Усі п'ять команд мали свою атрибутику та слоган. Давньогрецькі танці та богині і, звісно ж, запалення олімпійського вогню не залишили хлопця байдужим. Данилко, незважаючи на юний вік, має відповідальну посаду, як він каже, головного в загоні.
Я должен за ними смотреть. Я должен за ними, ну, устраивать им порядок.
Я должен за ними следить, ну и все остальное. Ну, контролирую, когда, ну, например, когда выходят из столовой, моют руки, когда. Ну, чтоб не вот это. Главное, что надо следить за всеми. Главное, что хорошо все будет.
Зарядка у таборі – обов'язковий елемент. Хлопці більше полюбляють віджиматися та бігати, а дівчата надають перевагу танцям. Малі ігри у своїй програмі мають види спорту на будь-який смак.
Самая разнообразная спортивная программа, то есть проводятся игровые виды спорта, всякие спортивные конкурсы, эстафеты и другие разные соревнования. То есть из игровых видов спорта мы проводим футбол, волейбол, баскетбол, пионербол, бадминтон. Из э, конкурсных это веселые старты, эстафеты.
Национальный олимпийский комитет предусмотрел подарки для всех участников таких соревнований. Это и литература на олимпийскую тематику, и различная сувенирная атрибутика с логотипом НОК Украины. Каждый лагерь старается максимально провести соревнования различные, при этом привлекаются и представители Национального олимпийского комитета. Мы очень часто выезжаем в лагеря.
Сироти, діти з малозабезпечених родин чи позбавлені батьківського піклування, діти з інтернату, саме їх приймають у світанку. Путівки для усіх дітей безкоштовні. Для них намагаються організувати усе якнайкраще – і спортивне, і просто різноманітне дозвілля.
Не хочу сказать, что все задеты виды спорта, потому что здесь э, нету, естественно, ни гребли и тому подобное, но все доступное, которое мы можем э, сделать и заняться со своими детками, у нас все это есть. Мы еще делаем им экскурсии. Значит, э, экскурсия в этой смене будет. Вчера мы выходили за пределы лагеря, был праздник Ивана Купала, мы ходили в сторону ставка, бросали веночки, ходим на экскурсию, встречаем рассвет, э, закат, э, печем картошку у костра, а следующее воскресенье мы едем на Донбасс-арену смотреть футбол. Открытие сезона.
Проблем у таборі вдосталь, не вистачає грошей. Світанок фінансується з Горлівського міськбюджету. Належні умови забезпечити важко. На п'ятиразове харчування однієї дитини в день передбачено усього тридцять гривень. Втім, керівництву вдається неможливе. У меню і риба, і м'ясо, і фрукти. Одна із заповітних мрій персоналу табору та відпочиваючих у ньому дітей – це басейн, адже у літню спеку купатися дітлахам ніде. Сподіваються, що врешті-решт спонсори для придбання басейну знайдуться. Катерина Щугорева, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться програму «Сьогодні в студії». Тема ефіру – обмін досвідом. Волинська та Донецька області, Польща. Делегація Донецької облради нещодавно відвідала Волинь та Польщу. Про підсумки поїздок говоритимуть в прямому ефірі програми. Ви також можете долучитися до розмови за телефоном прямого ефіру триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимо завтра у цій же годині. На все добре і залишайтеся з нами.